Працювати продажником за 70 гривень на годину, правильно?
Якого хуя ви будете в мене питати?
З 20 руками з жопи, яка заробляє 15 тисяч гривень, може лише піти і сісти на пляшку.
Продажі не стосуються SMM?
Звичайно, за 350 баксів, де тебе будуть жучити отак в сранюнділь. Я людина.
І що таке?
Привіт! Я тебе вітаю на новому випуску «Я шукаю роботу» для того, щоб телефонувати рекрутерам, HR, власникам компаній та запитувати їх час від часу, якого хуя ви хочете собі отримати за 5 тисяч гривень раба, обов'язки якого повинні коштувати приблизно там 50-70 тисяч гривень. Коротше, це буває цікаво, це буває повчально, тому що я від себе ще даю якісь коментарі, тому поїхали дивитися. Офіс-менеджер у компанію 10 тисяч гривень після 2 місяців, плюс додається премія.
Ебать, придурки.
10 тисяч гривень після 2 місяців, а до, типу, що там в тебе буде? Твої обов'язки є за десятку. Потрібно прийом та обробка вхідних дзвінків, замовлень, повідомлень, прийом відправлення пошти, робота з кореспонденцією, організація та підтримка порядку в офісі, допомога з підготовкою документів, взаємодія з постачальниками та клієнтами, виконання інших повсякденних завдань в офісі, допомога в організації зустрічі та подій, готовність до навчання. А що це за хуй вони такі, ну, таку вигадали? Офіс-менеджер у вас тут у компанію.
Угу. Да, дівчинку шукаємо.
А чому дівчинку? Бо вона не зрозуміє, що потрібно багато всього робити.
Тому що дівчинка потрібна.
Ну, бо вона не зрозуміє, да, що потрібно багато обов'язків виконувати просто.
Що ви хочете зараз сказати, доказати, я не розумію.
А запитати, да, дивіться, буде чесним, прямолінійним, просто тут в обов'язках у вас щось. Ну, щось ви дуже багато хочете за 10 тисяч гривень, вам не здається?
Мені ні. А вам?
А мені здається, ось вирішив почути ваш коментар.
Так прийдіть тоді на співбесіду і поспілкуємось особисто.
Так, а що на співбесіді ви мені скажете?
Ну, ви хочете мені щось розказати, своє мислення, я вас не запитував. Ви власник?
Власник свого життя, да. Я дивлюся на вакансію, яка є в просторі, попалася в моє життя.
Да.
Я дивлюся і думаю, що це за пі***, вирішив запитати. Я ж можу це зробити?
Ні.
Як це я не можу?
З якого хуя ви будете в мене питати?
А з якого хуя ви будете таку їбану вакансію виставляти, скажіть мені, за ці копійки, бля?
Ну я ж тобі кажу,
В нас раби працюють.
я ж кажу тобі, прийди до мене на співбесіду, ми з тобою особисто поспілкуємось.
Про що поспілкуємося?
Та про що Ти хочеш мені сказати?
Так я ось вже запитую, вже кажу. Я не можу це зробити по телефону.
Ну так прийди, поспілкуємось. Ні.
Чому не можу?
Тому що я не хочу з тобою спілкуватись. Хто ти мені такий?
Я людина.
І що таке?
Ну, я телефонував запитати, чому ти шукаєш раба собі.
А чого ти зі мною на ти спілкуєшся?
Ну, ти зі мною ж почав на ти спілкуватися.
І що?
І що? А я не можу?
Слушай, хочеш, хочеш, ні, ти не можеш.
Та можу я все.
В нас з тобою статуси інші.
Які в нас статуси?
Інші, різні.
Які інші статуси? В чому вони різні?
В усьому. Прийди до мене на співбесіду і поспілкуємось. А так до побачення.
На яку співбесіду? Я вже все почув. Давай, шановний, па-па.
До побачення.
До побачення.
Да, пока.
Ну, що вам розповідати? Що тут казати? Хочете попрацювати? Хочеться реалізації? Айтішка, digital. На. Є компанія Enki Profi, можна прилетіти і, блядь, попиздити з директором прямо там всередині. Тому що, якщо у вас є якесь питання, то, блядь, ви, ну, позиції у вас різні, розумієте? Ви на різних рівнях знаходитеся. Ось людина, ось ти, довбой. Ще мене більше приваблює за те, що він шукає жінку до себе в колектив. Точніше, дівчину. Бо тільки дівчина може сидіти, закрити своє плече і виконувати всю хуйню, як її вішають на плечі, розумієте? Дайте знати свої думки в коментарях. Як ви думаєте, чому людина шукає дівчину? Можливо, я помиляюся і це пов'язано з чимось іншим. Можливо, у дівчини просто більш стресостійкість вибудована до разної яку треба виконувати, або, ну, які є гіпотези. Можливо, знову ж таки, я реально не правий. Коментарі. Бухгалтер. 8-10 тисяч гривень. Зарплатня, яку можна отримувати собі в Vimpel Ukraine. Це міжнародна компанія, хто не знає. Досвід роботи у сфері бухгалтерського обліку від 2 років. Знання стандартів бухгалтерського обліку, формування первинних документів ОС1, практичний досвід роботи програми, Медок, в офіс, відповідальність, вміння працювати швидко, уважно, комунікабельність, контроль наявності оригіналів первинної документації, виконання інших доручень головного бухгалтера. Мені здається, що 8 тисяч гривень для бухгалтера це якась Я просто не розумію, чи може бухгалтер працювати в великій кількості таких компаній. Ну, наприклад, як там SMM-менеджер, да, які говно тягають, історії виставляють, 10к собі там заробляють. Може, і з бухгалтерами так можна. Просто тут же дуже багато документації, ти працюєш із цифрами, ти щось там рахуєш. Хто є із бухгалтерів, будь ласка, напишіть щось в коментарі, бо я зараз реально плутаюся, я не знаю. Ось, бухгалтер, 8-10 тисяч гривень. Наскільки адекватна та нормальна ця зарплатня за об'єм роботи, який там потрібно виконувати?
Там через форму зворотнього зв'язку надішліть, будь ласка, Ваше, і вони як отримають, обов'язково з вами зв'яжуться.
А я це дуже швидко хотів запитати, якщо можна.
Я перепрошую, просто я не по кадровим питанням не уповноважений, как бы там спілкуватись, тому как бы ми тільки таку інформацію можу надати.
А тут, да, я розумію, тут просто написано, що зарплатня 8 тисяч гривень і досвід роботи від 2 років. Я все правильно розумію?
Не можу прокоментувати, на жаль, тому що це вони как бы писали, как бы.
Нема з ким поспілкуватися, хто зможе відповісти по цій вакансії, щось надати, якийсь нам контекст, але 8 тисяч гривень, бухгалтер від 2 років досвід тут потрібно мати і купа різної виконувати. Ну реально, зона відповідальності виглядають такими, типу, об'ємними, великими. І ось я не розумію, дійсно, чи це можна робити просто віддалено і вести як одну з компаній, і в тебе там їх 20, да, в портфоліо, і ти собі там заробляєш, ну не знаю, 200к там, да, і тобі вистачає, бо ти шариш і це робить швидко. Чи це прямо ось до типу роботи? Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо є бухгалтери, або запитайте в них, друзі, потрібно, ну, розбиратися у цьому. SMM-менеджер 15 тисяч гривень плюс відсоток від проєктів. До речі, 15 тисяч гривень – це вже непогано, тому що ми з вами бачили, що там по 5 тисяч гривень можуть платити SMM-менеджерам. Розробка стратегії та контент-планування, створення фото-відеоконтенту, робота над воронками продажу для клієнтів. Ну знов плутають. Ну, чуваки, ну ви не розбираєтеся. Ну, ви за це беретеся, якщо ви не розбираєтеся. Пошук площадок для реклами та співпраця з рекламодавцями, поліпшення існуючої сторінки Instagram. Скільки це? 15 тисяч гривень. Олеся працює SMM, не робить ніякі стратегії, вона в мене створює контент. Вона знімає, їй присилають різні там прикраси з Швейцарії, вона це знімає і викладає їм в інсту. І заробляє собі нормально бабок, тому що є англійська мова, знову ж таки. Заробляє 1500 доларів. 15 тисяч гривень – це 365. Не знаю. Дивіться, дивіться самі. Працювати із воронками продажу – це, ну, трошки інша, як би сказати, зона відповідальності. Ага, хотів одну штуку там уточнити стосовно воронки продажу. Ось, можете тут детальніше розповісти.
Мене звати Іра, я є керуючою б'юті студії. Я не зовсім розумію ваше питання, тому що SMM, по ідеї, має знати, що таке воронка продажів. Тому давайте почнемо з того, що саме вам не зрозуміло в цій фразі, бо по ідеї, навпаки, я маю вас питати про це.
Ну да, але дивіться, ну, воронки продажу і продажі – це не SMM, це ніяк не стосується позиції SMM. Ось тому я вирішив запитати у вас.
Продажі не стосуються SMM?
Звичайно.
Я з вами не згодна.
А як це так?
СММника знаходять для того, щоб збільшити кількість продажів. Якщо я помиляюсь, то тоді у нас з вами різне розуміння, що таке вакансія SMM.
А, блін, ну зачекайте, ну якщо я відповідаю за продажі, то я повинен якось винагороджуватися, правильно? Тобто в мене буде відсоток від продажів, правильно?
Це теж вказано в описі вакансії.
Ну, я не до кінця зрозумію, можете уточнити, будь ласка. Тобто я буду отримувати прибуток від продажів?
У нас є вакансія, її опис є актуальним. Робота.ua чи Work.ua, де ви побачили цю вакансію, там описано, що людина має відповідати за контент, його створення. Контент має бути продаючим, людина має впливати на продажі і в залежності від того, яку роботу виконує спеціаліст, бо спеціалісти є різні, може бути відсоток, може його не бути. Якщо людина дійсно показує результати завдяки цільовим діям спеціаліста, у нас збільшується кількість продажів, то да, ми можемо розмовляти про відсоток. Якщо людина просто прийшла і скаже: здрасте, дайте мені тепер відсоток від всіх продажів, тому що я прийшов перший день, то ні, так не буде. Нормально відповісти на ваше питання?
А, я... Да ні, не дуже, ну це ж треба просто від самого початку вирішувати. Ось, якщо ви хочете, щоб я впливав на ваші продажі, то хочеться одразу розуміти, що перспективи.
Я насправді не бачу ані вас, ані вашого резюме, ані ваших даних, кейсів чи ще будь-яку інформацію, то я <laughs> наразі не хочу, щоб ви впливали на наші продажі. Давайте ми для початку визначимось з тим, чи підходимо ми один одному, а потім будемо визначатися, хто що хто хоче.
Я тому і питаю, я тому і питаю.
Якщо вам актуальна вакансія, тоді надішліть ваше резюме на ту площадку, де ви знайшли нашу вакансію.
Да ні, зачекайте, ми ж потрібно уточнити деталі, я ж хочу розуміти перед тим, як кидати резюме і ось витрачати час, я ж хочу розуміти, чи варто це того, тому і запитую.
Якщо ви не хочете витрачати час на написання резюме, то тоді ми точно один одному з вами не підходимо, бо люди, які шукають роботу, без проблем пишуть резюме, і ми його розглядаємо.
Ну як це так? Я ж хочу запитати, чи ви раба шукаєте, чи ви дійсно шукаєте собі як партнера в команду, який може повпливати на бізнес та на продажі, розумієте? Як я можу просто ось так кидати і щось там очікувати? Мені потрібно знати деталі, я серйозно дуже до цього ставлюся.
Я дуже ціную людей, які серйозно ставляться до інформації, але я не можу кожному дзвонящому по телефону розповідати все, що я маю на увазі. Для цього є співбесіда. Щоб прийти на співбесіду, заповніть, будь ласка, резюме. Я думаю, на цьому нашу розмову може бути завершено. Якщо вам актуально, тоді ви
Ну, ви виправте просто опис вакансії, тоді в людей буде менше запитань. Ось, приберіть звідти продажі, тому що це не стосується цієї позиції. Ви, виходить, зараз витратили мій час.
А ви витратили мій час, тим самим, що вважаєте, що SMM не має відповідати за продажі, тому що це першочергова його задача.
Немає, немає. Це продажник.
Гарного дня, на все добре.
Да, не доброго дня вам. Тепер давайте розкладемо по поличках. Дуже-дуже коротко. Да? SMM-менеджер, якщо казати, це social media marketing, да? Це людина, яка там відповідає за маркетинг в соціальних мережах. Це те, да, частково там стратегії якісь побудувати, розуміти, як контент там буде створюватися і так далі. Тому що SMM-менеджер не може створювати контент, створювати відосики, писати сценарії, все це монтувати, викладати, будувати воронки продажів, відстежувати конверсії, цифри, працювати з лідами. Це поєднують просто у все в одну таку модельку і кажуть: на тобі, смокчи хуй, це 15 тисяч гривень. Це повна хуй. Будь ласочка, цінуйте себе. І люди, хто займається бізнесом, ну роздупліться трошки, прийдіть в себе. Є content creator, да? Це людина, яка створює окремо контент. Людина, яка лише відповідає за створення контенту, професійного, скриптованого контенту, який може разом із маркетингом вирішити та винайти цю формулу, побудувати гіпотези, що може запрацювати. Одна людина з 20 руками з жопи, яка заробляє 15 тисяч гривень, може лише піти і сісти на пляшку. Це єдине, що вона може зробити. Тому, ну, ваша вакансія хуй, я вибачаюся. Якщо ви це бачите десь на відосику, ну так воно і є. Я свої думки сказав, мені здається, що це все різні окремі професії. Будь ласка, напишіть мені. Якщо в мене є там SMM-ники, або той, хто страждає, або також розділяє, типу, мій погляд, або навпаки ні, напишіть в коментарі та дайте свої думки. Що ви думаєте? Чи стосується це однієї людини, чи продажами та лідогенерацією та content creation ом повинні займатися різні люди? Будь ласочка, напишіть. Так, що в нас тут? Автор текстів. 14-16 тисяч гривень. Умови співпраці, віддалена робота. Раз. Стабільна конкурентна заробітна плата. Це розвиток навичок і талантів співробітників, менторство. І повний робочий день. Написання унікальних текстів, статей, новин, збір необхідної інформації на просторах інтернету, написання статей по заданих темах, своєчасну подачу матеріалів. Буде перевагою та полегшить роботу. Знання англійської мови на рівні не нижче B2. Вміння писати статті під вимогу, формувати текст на основі даних від відкритих джерел. Ну, коротше, що сказати, трошки хочуть наїбати систему і знайти людину ще, яка може англійською це робити мовою, да, писати тексти під різні запити, якісь наукові статті.
Ваш виклик переадресовується.
Ага, я поняв.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Ну, звісно, він проадресується на автовідповідач. Вакансія повна хуйня. На жаль, не беруть трубку, не можна поспілкуватися, поставити якісь запитання, але вам для контексту я все ж таки це залишу. Якщо ти знаєш англійську мову, реально, ось ти шариш англійською, ти можеш писати, комунікувати. Ну, блін, якщо ти англійською мовою можеш писати статті на замовлення на різні теми, то, скоріше за все, ти класно розбираєшся і шариш. У такому випадку я б радив опанувати будь-яку навичку, дизайн, да, там, зі мною або з кимось іншим, розробку, що завгодно, де ти можеш використовувати англійську як свій дуже крутий tool, інструмент, для того, щоб заробляти собі, там, не знаю, тисячу, дві, три, 4 тисячі доларів на місяць. Прикинь, проходить там 6 місяців умовно, ти попрацював, опанував щось, в тебе є англійська, і ти себе монетизуєш. Не за усю хуйню за 350 баксів, де тебе будуть жучити отак в сранюнділь, а там, де ти зможеш нормально щось робити і відчувати, що ти рухаєшся у цьому житті. Я бажаю, щоб воно в тебе обов'язково вийшло. До речі, напишіть в коментарях, в кого який рівень англійської мови. Чисто так цікаво. Бо з того, що я бачу, мені здається, що наче майже половина людей може вільно спілкуватися англійською. Просто напишіть свій рівень. Або там опишіть, можу спілкуватися чи можу читати статті. А що в нас тут? <laughs> Менеджер з продажу за 10 тисяч гривень. Якщо ви впевнено володієте українською мовою, маєте чітку дикцію та вміння переконувати, ця робота для вас. Друзі, будь ласка, в продажах не потрібно переконувати, в продажах потрібно допомагати, а не переконувати. Якщо мені не потрібні бруски вдома, то я не буду людині розповідати, що, сука, купи їх. Тут стабільна оплата праці, 70 гривень за годину. Ти що, йо-моє, це щоб купити каву. На 2 години на день моєї праці йдуть на, ну, стаканчик кави для того, щоб трошки взбодритися і згадати, що мені ще більше потрібно працювати, бо я зараз здохну. 70 гривень на годину. Це що за це якщо 8 годин на робочий день, це скільки в мене буде зарплатня? 560 гривень. Аху. Я телефоную по вакансії менеджер з продажу. Побачив у вас.
Так, але вакансія вже не актуальна.
Аліна, у вас написано тут стабільна оплата праці 70 гривень на годину. А це не єдині гроші, які можна заробити?
На даному проєкті йде погодинна оплата, потім буде додаватися KPI.
Ага, тобто працювати продажником за 70 гривень на годину, правильно?
На даному проєкті, так, на даній вакансії.
А можна ще одне запитання, будь ласка, і все. А як ви це бачите, ось працювати за 70 гривень на годину?
Я не дуже розумію, до чого ці питання.
<laughs> Да, ну як, ну 70 гривень на годину, я думав, що це якийсь пранк. Типу, як ви записуєте якесь відео?
Дивіться, ви з якою ціллю взагалі задаєте такі питання, не можу зрозуміти.
А цікаво дуже стало, Аліна, і вирішив зателефонувати.
Я відповіла на ваше питання.
Ну.
Гарного дня.
Да, і вам також 70 гривень, заєбі. Ну, друзі, що сказати? На цьому проєкті так. На цьому проєкті так. Взагалі, да, ну. Ну, на цьому проєкті так, да, 70 гривень на годину. Ну, ну що ви хотіли? 70 гривень на годину. 70, сука, гривень на годину. Індус, я не знаю. Можна чим завгодно займатися, можна навіть знімати відоси в TikTok кожен день. Ось так хлопати в ладоші і більше заробляти з продажу товарів на реферальних програмах, чимось займатися ось цією. Взагалі, наскільки потрібно себе не цінувати, щоб працювати за 70, сука, 70 гривень на, бля, годину. Я просто не знаю, що сказати, типу, я не знаю, що додати. Це якийсь угар. Менеджер по роботі з клієнтами. 3200 гривень в місяць можна заробляти собі, якщо в тебе є елементарне вміння працювати в Instagram. Instagram Stories відкрив, текст написав, залив, лайк поставив. Елементарне вміння працювати в Instagram. Мінімальний досвід роботи в салоні, вільна грамотна українська мова. Уважність! Будьте уважні, друзі мої! Умови роботи. Дистанційна робота на телефоні і в соцмережах. Будь ласка, не дзвоніть, надсилайте резюме. Дякую. Ірина, ви мене недооцінюєте, будь ласка. Що значить не дзвоніть? А що я тут займаюся? Читанням вакансій і відправлянням своє резюме? Я займаюся телефонією, сука. Розумієте? І вбудуванням в голову людей думки про цінність і про саморозвиток. Я тут не для того, щоб надсилати вам резюме. Ірина, вибачте, будь ласка. У вас тут номер телефону вказаний, моя ручка сама тягнеться до телефону. Запис клієнтів за необхідністю перенесення. Телефон, Інстаграм, Телеграм, повідомлення, нагадування про запис, 3 сторіс в день, в тому числі елементарний вільний час на завтра. Це людина не бере трубку, бо мені здається, їй самій типу сором. Ірина, якщо дивитеся, ну, будь ласка, видаліть цю хуйню, давайте не будемо позоритися, я вас благаю. Ти займаєшся лідогенераціями, да? Лід – це людина, ну, потенційний клієнт, типу, в тебе. Це в нас салон краси, Бергамот, який називається. І ось вони хочуть собі більше клієнтів всередину, да? Щоб в них було більше клієнтів, вони готові інвестувати $80 на місяць. Коротше, трубку вони не беруть, але вакансія дуже показова для контексту вам, да? Щоб ви просто розуміли, що за хуй може відбуватися. Це повне піздець, чуваки, типу, будь ласка. Контент-менеджер, Біомед, медичний центр Львів. 8-20 тисяч гривень. Ось тут вже, мені здається, трошки покраще, бо ми дивилися з вами вакансії, де SMM-менеджер – це і контент-крієйтор, і продажник, маркетолог, і все там підряд. Тут чітко визначають, що це контент-менеджер. Творчу та стратегічно мислячу особистість на посаду контент-менеджера. Комунікувати з людьми, знімати креативні відео та генерувати крутий контент.
Обов'язки: написання плану зйомок та реалізація, створення, впровадження креативного контенту, моніторинг та аналіз ефективності кампаній, взаємодія з аудиторією та відповіді на їх запитання, аналіз конкурентів. Слухайте, ну, чисто за контент-менеджера нормально. Реально, я вважаю, що нормально. Вони чітко розуміють, що це не продажі, що не потрібно займатися продажами, всім іншим. Знімати контент, показувати його. 20 тисяч гривень для себе мати, чому б ні? Ну, серйозно. Можна спробувати. Також, у нас якась нова рубрика з'являється, типу, ви мене питали? От. Ви мене питали, друзі? От, контент-менеджер, двадцятка в Біомед у Львові. Студент з телефоном взяв, пішов, будь ласка. Не ось в ці 70 гривень на годину продажником працювати, да? Або там бути руки, жопа, крюки, там, де ти виконуєш все підряд. Нормальна вакансія, чуваки. Телефон є, окуляри на місці. Місію виконали, бо нема більше вакансій. <laughs> Тому побачимося на наступному тижні.